Це, в принципі, у нас така перша, скажімо, жива зустріч наших студентів з студентами Львівського національного університету імені Івана Франка. Але до цього ми мали досвід під час ковіду. Вже ми дві такі академічні мобільності проводили з Чернівецьким університетом імені Юрія Федьковича і з Дніпровським університетом внутрішніх справ.
Враження виключно позитивні. Я взагалі сюди приїхав отримати новий досвід, порівняти, так би мовити, як відбувається навчання в тому і в нашому, в цьому і в нашому факультеті. І мені було як цікаво побачити місто, так і слухати лекції, відвідувати пари.
Я відчула атмосферу такої доброти, такої е, ну, приємності. Атмосфера в університеті дуже класна, вона мені надзвичайно зімпонувала. Тобто сюди просто хочеться ходити дійсно.
Насправді, окрім самого обміну, тобто відвідування лекцій, семінарів вашого університету, в нас ще була і культурна програма. Тобто це екскурсії в Волинський замок, це екскурсії в музей новітнього мистецтва Корсаків, це інші культурні програми, які для нас організовували саме студенти, для того, щоб показати Луцьк, щоб ми могли відчути це місто. Це просто шок для нас, <laughs> що ти археолог і ти на третьому курсі можеш іти працювати за спеціальністю. Це дуже класно.
Тут студенти навчаються за дуальною освітою, це досить цікаво. Тобто, коли ти навчаєшся і працюєш саме за, за своєю спеціальністю.
Дуже нам сподобалося, дуже привітні сусіди. Показали нам, де кухня, всім допомагають, все позичають, навіть холодильник нам позичили і чайник, <laughs> все позичили. І теж дуже хороші люди там проживають, з всіма, з багатьма спілкувалися, з різними факультетами, і всі дуже прикольні.
Мої очікування повністю справдились, і вони навіть перебільшили це все, тому що Луцьк – чудове місто з чудовими людьми.
В першу чергу ми дуже дякуємо Волинському національному університету, що ми обмінялися таким досвідом. Нас дуже тепло прийняли, нас поселили дуже в гарний гуртожиток, були гарні умови. Для нас проводили дуже багато екскурсій, ми відвідували дуже багато музеїв. Також це був музей Львова, музей історії університету, музей книги, де ми змогли доторкнутися до дуже старовинних книг. Також це була дуже велика можливість погуляти по Львову.
В Львівському університеті мені сподобалась більша синхронність предметів, тобто історія України та всесвітня історія приблизно відповідають за часом. Так само більша кількість, більше заохочення наукової діяльності.
Перше, що ми відвідали, це був літературний вечір, який організовували студенти університету. Друге, відвідали досить цікаву таку підземелля гарнізонного храму. Ми відвідували Старий Львів і брали участь в різних таких заходах, які організовували, які організовувала студрада університету.
Ми просто починали з теми про обговорення статуту, про додаткові бали, про їхні органи, про самоврядування, про відкритість обрання кандидатів.
В подальшому ми хочемо створити певний колаб між студрадами, обмінятися досвідом. І я не сподіваюся, в подальшому ми будемо далі контактувати, щось, щось робити разом, якісь проекти.
Зараз академічна мобільність, по суті, це одне із пріоритетів. Тому що от ми налагодили зараз на факультеті реалізацію подвійного диплому по двох спеціальностях – національна безпека і політологія. Таким чином даємо можливість. Ми працюємо в цьому напрямку і заохочуємо, повірте, всі спеціальності і освітні програми факультету до цієї роботи.